Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на перший у 2025 році відеосемінар із друкованою літературою. Ми розглянемо 14 блоків питань і коротко зупинимось на основних із них. Перший блок стосується податкової реформи. Зокрема, тут впровадження норм про підвищення податків, і серед них військовий збір 5%. Другий блок – бюджет 2025 року. У нас змінилися соціальні стандарти 2025 року, індексується заробітна плата і впровадження програми державної підтримки. Третя частина стосується земельних відносин, зокрема індексація орендної плати за землі приватної власності у 2025 році, а також операції з оренди земельних ділянок, викупу земельних ділянок, операції емфітевзису. Четверта частина стосується трудових відносин, зокрема встановлення норм тривалості робочого часу, застосування нових штрафів за незадекларовану працю, розрахунок інвалідної квоти. Важливими питаннями тут будуть застосування критеріїв критичної важливості для бронювання підприємств, сама процедура бронювання підприємств в аграрному секторі через Міністерство аграрної політики, через обласні військові адміністрації. Розглянемо виконання критеріїв, зокрема по розрахунку середньої заробітної плати за квартал і по заброньованим працівникам, порядок оформлення відстрочок і відображення їх у Резерв плюс, проведення звірок і перевірок із ТЦК, а також порядок ведення військового обліку. П'ята частина стосується оподаткування доходів фізичних осіб, зокрема, зупинимося на питаннях нарахування і виплати орендної плати за землю і застосування ставки військового збору 5%, відображення мобілізованих працівників у зарплатній звітності, відображення цивільно-правових договорів у зарплатній звітності, оподаткування власно вирощеної сільськогосподарської продукції. Шостий блок стосується податку на додану вартість, зокрема режим експортного ПДВ-забезпечення і порядок складання податкових накладних, оформлення митних декларацій, відображення цих операцій у ПДВ-декларації, Також порядок складання податкових накладних з типом причини 13 за оновленими правилами, відображення загиблих посівів у податковій звітності і порядок заповнення форми 20 ОПП у новій редакції. Сьомий блок стосується мінімального податкового зобов'язання. Зокрема, розглянемо введення мінімальної межі МПЗ 1400 гривень на гектар по ріллі і 700 гривень на гектар з інших угідь. Восьмий блок стосується єдиного податку четвертої групи, зокрема тут індексація єдиного податку четвертої групи на індекс інфляції 2024 року. Дев'ята частина стосується плати за землю. Тут також одне із питань – це індексація плати за землю державну, комунальну, застосування коефіцієнтів такої індексації. Десята частина стосується податку на майно і екоподатку. Зокрема, ми зупинимось на правилах заповнення оновленої декларації з податку на нерухомість. 11-й блок стосується пального і ліцензування. Деякі ліцензії вже позакінчувалися, і ми знову заповняємо заяви на оформлення ліцензії на зберігання пального для потреб власного споживання. Далі розрахунково-касові операції, зокрема такі питання, як обмеження видачі готівки з каси підзвітним особам для виплати орендної плати пайовикам. Нагадаємо порядок заповнення відомостей виплати готівки. 13-та частина стосується обліку і звітності, зокрема визначення категорій підприємств для складання фінансової звітності за 2024 рік, складання статистичної звітності, також питання порядку заповнення нової форми товаротранспортної накладної. І 14-й блок стосується судових спорів, зокрема питання оскарження штрафів від центрів комплектування. Реєстрація у нас відкрита із 3 січня по 14 лютого, це основний період реєстрації, буде проведено у нас і після відеосемінару онлайн-зустріч для учасників цього відеосемінару. Література друкується традиційно, довідник і спецвипуск у друкованому вигляді направляється новою поштою або Укрпоштою. Вартість відеосемінару 1250 гривень з учасника, у вартість входить довідник.
Для тих учасників, які будуть замовляти і спецвипуск, це ще 300 гривень, тобто 1550 гривень. Якщо говорити за наших постійних клієнтів, то вартість для них знижена на 1400 гривень. Це з довідником і спецвипуском. Також ми направимо, розмістимо у особистих кабінетах на сайті готові рішення. Там будуть всі документи для бронювання наших працівників. Ви можете безпосередньо у форматі Word їх завантажити і показати свої дані свого підприємства. Що стосується акційної переплати, у вас на екрані це найнижчі ціни, оптові ціни. Є такі акції. Стандарт, вартість підписки на рік 6750 гривень. Це 5 відеосемінарів із друкованою літературою, із довідниками і спецвипусками. Далі профі 9050 гривень. Тут до 5 відеосемінарів із літературою, ще включено 2 вебінари. Преміум 12 550 гривень, це додатково до 5 відеосемінарів і 2 вебінарів, включено іще доступ до бухгалтерської агроплатформи на сайті Центру професійних бухгалтерів на рік. Пакет Gold 16 500 на квартал – це індивідуальна робота по договорах, 2 вебінари, оптова ціна 2300, бухгалтерська агроплатформа – це доступ до наших матеріалів всіх на сайті із 2018 року. Також є пропозиція по корпоративних тренінгах і по сертифікації CPA Agro. Ця акція діє до 28 лютого 2025 року. Отож, реєструйтесь за посиланням під цим відео. Дякую за увагу і до зустрічі!